Доброго дня, мої любі малята! Пропоную вам сьогодні цікаву та веселу гімнастику для ваших пальчиків. Ви будете дивитися та повторювати за мною. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долоня, кулак, ти також вмієш так. Дві жабки скрекотушки стрибали у калюжці. Долоня, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик у кущику сховався. Долоня, кулак, ти також вмієш так. В травичці серед лісу жили маленькі змійки. Повзли собі, шипіли і вголос гомоніли. Долоня, кулак, ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, плили собі, пірнали і пісеньку співали. Долоня, кулак, ти також вмієш так. Ось і закінчилася наша гімнастика для пальчиків. Ваші пальчики, дітки, вам будуть дуже вдячні. А я також дякую вам за те, що приєдналися до нашої гімнастики. Бажаю вам гарного дня. До побачення!